Громада країни має бути готова до децентралізації влади. Мусить бути проведена повсемісна реформа влади, і тому державна служба має привчити керівників міст, управлінців, чиновників до того, щоб ми стали сервісом для городян, сервісом для населення.
Мотивацією навчання на державній службі було вклад, внесок у розробку нашої держави, у її розвиток, у найкращий розробку і найкращого іміджу для нашої держави у ці нелегкі часи. Навчаючись, здобула багато практичних навичок із таких дисциплін, як стратегічне планування, антикризове управління. Знайшла багато колег корисних, хороших друзів і всього багато найкращого нового.
Я маю досвід роботи в громадських організаціях, роботи у міських обласних радах. Проте, опановуючи нове, постійно відчуваєш брак знань та досвіду. Часи, коли країною могла керувати кухарка чи охоронник чи секретарка, пройшли. Нові часи вимагають нових підходів. Кожною справою повинні займатися професіонали з відповідними знаннями та навичками.
I find no comfort in what my mind can't comprehend.
Мені подобається навчатися, вдосконалювати себе. Отримані теоретичні та практичні знання допоможуть мені в професійному розвитку.
Я вступив на цю спеціальність, вже маючи досвід роботи державної служби. Я вважаю, що державою повинні керувати молоді кваліфіковані кадри, кадри, в яких багато нових ідей і свіжий погляд на звичайні речі. Ця спеціальність дає багато потрібних знань і навиків для подальшого кар'єрного зростання.
Ми створюємо певний плацдарм для змін. За допомогою отриманих знань ми зможемо змінити країну на краще.
Ужгородський університет запрошує вас на навчання на спеціальність «Державна служба», де за рік навчання ви зможете отримати диплом магістр державної служби. Актуалізується спеціальність у зв'язку із проведенням адміністративної реформи та децентралізацією влади в нашій державі. Навчання триває на денному відділенні один рік, на заочному 22 місяці. Можливість подавати документи мають тільки ті, хто мають повну вищу освіту, тобто або диплом спеціаліста, або магістра. Тому думайте, приймайте рішення, і ми чекаємо вас у наших стінах.
Запам'ятайте, Ужгородський національний університет, факультет суспільних наук, кафедра політології, спеціальність державна служба.
Саме у нас ви дізнаєтесь, що таке інтерактивне навчання, американські та європейські методи викладання. Ми навчимо вас приймати державно-управлінські рішення. Якщо ви бажаєте жити в новій європейській демократичній Україні, тоді спеціальність державна служба саме для вас.
Кожна людина має свої уявлення про майбутню професію. Кожна людина може досягнути всього, якщо є бажання і старання. У виші створені всі умови для того, щоб здобути професію державного службовця. Студенти почуваються вільними людьми. Рівень освіти нічим не поступається західному, можливо, краще. Після завершення навчального процесу більше можливостей працевлаштування.